Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо справжнє листкове тісто. З нього роблять безліч чудових страв. І круасани, і солодкі язички, і косички, і чизкейки, і, звісно, торти. Я буду готувати коржи для торта. Ось такі. Охайни, тоненькі, хрусткі, багатошарові і неймовірно смачні. Приєднуйтесь, друзі, і починаємо. Нам будуть потрібні кілограм пшеничного борошна, масло, два яйця, сіль і оцет. Ці продукти ви бачите в правій частині екрану. Важливий момент. Вони всі повинні бути холодними. З холодильника. Це принципово. Починаємо готувати. Не гаємо часу. Беремо тертку, натираємо вершкове масло разом з борошном. Робіть точно так, як я. На кілограм борошна йде шістсот грамів масла, два яйця, сіль. Розмішуємо, додаємо льодяну воду, дві склянки, розмішуємо, додаємо оцет, розмішуємо, робимо лунку в борошні, невеличку таку. Переливаємо яєчну суміш частками. Розмішуємо, підпиляємо робочу поверхність борошном. Вимішувати не треба. Ми повинні просто зібрати тісто в купу. Ось, бачите? Шматочки масла. Так і треба. Ділимо тісто на вісім частин. Робимо отакі заготовки, з яких приготуємо коржі.
Обгортаємо харчовою плівкою. Трохи притискаємо. І так всі вісім. І на тридцять-сорок хвилин в холодильник. Півгодини минуло, виймаємо першу заготовку. Всі інші залишаються в холодильнику. Трошки підпиляємо борошном робочу поверхню. Розкатуємо. Товщина десь три міліметри. Важливий момент. Щоб всі наші коржі були однаковими, заздалегідь беремо харчовий пергамент, обрізаємо за розміром, який нам потрібен. Орієнтуємося на своє деко. В мене тридцять на двадцять п'ять. Накриваємо шаблоном заготовку і дорозкатуємо там, де це потрібно, качалкою. Далі беремо кулінарний шпатель і відрізаємо все зайве. Тим самим пергаментом застилаємо кухонну дошку. За допомогою качалки переміщаємо корж на дошку.
Хоп-хоп-хоп.
Далі беремо ніж чи виделку і робимо маленькі проколи. Для того, щоб отримати в готовому коржі отакі от невеличкі от отвори. Все, легко переміщуємо корж на деко. Чому я одразу не положила його туди? Тому що у нас не один, а вісім коржів. Так більше зручно. Запікаємо двісті двадцять градусів. сім-вісім хвилин. Перший запікається, займаємось наступним. Важлива порада. Намагайтеся робити кожний наступний корж якнайшвидше, щоб він, поки не потрапив в духовку, залишався максимально холодним. Наш перший корж готовий. Ось, обережно, ще гарячий. Звісно, при запіканні він трошки деформувався. Якщо вам важливо, щоб його форма була ідеальною, можна його іще раз обрізати. Беремо лікала, беремо ніж чи пілку, як вам зручно. І обрізаємо. Ось, бачите, підрівняли. Скористуюся нагодою, покажу вам, який корж усередині. Бачите, багато там шарів. Це справжнє листкове тісто. Тоненьке, хрустке. Торт, який ми з нього приготуємо, буде хрумким і дуже смачним. Ось, ще раз, подивіться.
Як бачите, готувати листкове тісто нескладно, було б натхнення. І воно того варте. З нього, як я вже казала, виходить безліч смачних страв. Дякую, що були зі мною. Хай вам буде смачно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До побачення!